Він відомий ще з давніх давен. Назву цього засобу знає багато хто, практично всі знають. Це є унікальний протизапальний засіб від будь-якого негативу, для перепрограмування клітин на здоров'я. Тобто це дуже великий спектр застосування. Я Оксана Тараненко. Ви на каналі Оксана Щастя є. По першій професії я медик, фельдшер швидкої медичної допомоги, а також я психолог, практикуючий психолог, і тридцять два роки займаюся психологією, і ще одночасно аромапсих-, аромапсихолог і ароматерапевт. І я на своєму каналі розказую про те, як бути здоровими, щасливими і фінансово забезпеченими. І зараз у мене тематика прямих ефірів – це засоби, природні засоби, які нам є у нас можливість для себе використовувати і відновлювати себе енергетично, фізично і на психоемоційному рівні, тобто на духовному. І я вам, вас сьогодні, наша зустріч присвячена унікальній ефірній олії, яка називається ладан. Ладан. Ладан, воно, це ефірна олія, береться з смоли дерева сорту босфелія, яке росте в дуже таких труд, якісь важ-, важкодоступних місцях, на схилах гір, там, де екстремальна жара, екстремальний холод, тобто за одну добу може бути і до п'ятдесяти градусів жари, і вечір до п'яти, до п'яти-десяти градусів морозу. І також в таких умовах, де мало вологи, дерево, сорт, дерево це напитує всю цю силу, що воно має, яку, ну, от, не кожне дерево, да, може вирости в таких умовах. І сама ефірна олія ладан, вона здобувається з кори. А як, звісно, як відомо, що в корі зберігаються і в смолі всі речовини, які захищають кору дерева від знищення, від шкідників, від перегріву, від переохолодження, від ще будь-яких моментів. І оця вся силище, оця, вона закладена в смолі дерева, в смолі оцього дерева. Відповідно, якщо ми використовуємо ефірну олію, то це концентрат, суперквінтесенція оцих всіх корисних речовин. І ладан – це універсальна ефірна олія. Якщо, наприклад, у вас немає ніякої ефірної олії, є просто ладан, а латинська назва його франкінстенс. Франкінстенс. У нас в Наші партнери називають, я теж в таку, коли ми жартуємо, ми називаємо його Франкенштейн, <laughs> щоб запам'ятати. Ну, це така, такий жарт, але воно так краще запам'ятовується. І ладан – це ефірна олія, яка, перш за все, на фізичному рівні нам дає потужну антиоксидантну дію, тобто омолоджує, захищає від дії свободи вільних радикалів, тобто захищає від онкозахворювань, від передчасного старіння. Також ладан – це протизапальний, протигрибковий, антибактеріальний, ранозагоюючий, оці всі моменти, які власти, які є властивостю кожної ефірної олії, є і в ладані, але у нього є свої фішки, про які я розкажу вам протягом цього ефіру. Можливо, ви про це не знали, це просто унікальні моменти, які ви можете просто взяти і застосувати в своєму житті. Так ось, ладан – ефірна олія, яка в своєму складі має, чим вона відрізняється перше від інших ефірних олій, своїм багатим біохімічним складом. Ладан має тисячу двісті діючих молекул в середньому. Тобто, от, ну, для порівняння, якщо це ми беремо звичайно якісь ліки з аптеки, там тільки одна-дві діючих молекули. А, дуже рідко, коли було, буває три. А тут тисяча двісті, уявіть собі, тисяча двісті. І, відповідно, вона, ця ефірна олія, може вплинути на будь-яку сферу нашого життя, на будь-яку, о, на будь-який, наприклад, <clears throat> як на центральну нервову систему, тобто заспокоїти, відновити наші нейронні зв'язки і вплинути на такі а, сильні такі моменти, як навіть епілепсія, навіть а, такі стани, як Д Ц П, порушення от, пам'яті і так далі. Оце дуже круто впливає ефірна олія ладан. По інструкції для цього декілька краплин, одна, дві, три, використовується навіть до сіми є. Це смотря який протокол лікувальний. Якщо це епілепсія, то там лікувальний протокол навіть до семи краплин три-чотири рази на день. І поступово приступів епілепсії все менше і менше, і людина взагалі може зцілитись. Це один із таких моментів. Ладан – це вже психоемоційний стан, розповідаю вам. Перескакую то туди, туди, тому що хочу багато вам всього розповісти. І тому трохи таке є. Ну, прямий ефір, тому я думаю, у нас таке прямий ефір в вигляді розмови одночасно, тому пишіть свої коментарі в чаті, буду рада відповісти. Але, будь ласка, прошу з повагою відноситися один до одного і буду відповідати тільки на коментарі, які по суті, по ділу, а не якісь там просто не про що. <laughs> Ну, ви зрозуміли мене. Тому Ладан, він миттєво заспокоює нашу центральну нервову систему, і, відповідно, ми, просто відкривши флакон, просто, просто подихали з флакона, і у вас такий спокій внутрішній, таке відчуття, що ви, знаєте, як захищеності такої, і відчуття миттєво заспокоїться мозок. Таким чином, ви можете просто подихати ладаном і зняти артеріальний тиск, просто миттєво. Зняти стрес, напругу, оцю тривожність у багатьох зараз оце. Ладан – це просто номер один в плані заспокоєння. Якщо ви не можете заснути, ви хвилюєтесь, то ладан допомагає миттєво це. Просто от люди кажуть, я теж можу підтвердити, що через десь, ну, декілька хвилин у вас нормалізується нормальний артеріальний тиск. А якщо і такий стан, наприклад, як буває таке, що ваша дитина або ви, от ви десь побули в людних місцях, да, десь таке, або на якому-то масовому заході, десь, або просто в, в загальному цьому транспорті, ну десь от прийшли і миттєво у вас раптово почалось якийсь або кашель, або висока температура, або щось таке от раптове, да, от були здорові і раптово щось виникає. Це значить, на енергетичному рівні ви або ваша дитина, або ваш близький родич набрався чогось негатива на, на нашу ауру, енергетику. І саме простий спосіб, я вже так багато разів користувалась, так, беремо, наносимо на себе, якщо це дитина, ви просто десь чайна ложка у вас базової олії, і ви нанесли на, на спинку, на шию і на стопи. Все, декілька краплин ладана достатньо. Якщо це, якщо це ви особисто, то нанесіть собі теж на стопи, можете тут і подихати, і отут на шийно-коміркову зону. Все, у вас буде відчуття, ну, ви просто зайняті, і ви поспали, і ви відновились повністю. Це дуже класно працює. А також ладан миттєво знімає кашель. Як то теж, теж на своїх дітях теж класно і на собі. Якщо ви дорослий, то ви можете просто випити декілька краплин і потримати в роті. Можна з водою, можна на мед капнути, можна на рослинну олію. Потримали, випили, через секунд тридцять потримали і випили. І у вас кашля вже не буде. В той же прям, в ту секунду. Це, це супер. Ось. І також ладан допомагає при таких моментах, як а, знімає запалення суглобів. І одна із таких суперфункцій ладана – це те, що завдяки дуже-дуже маленькій молекулі ладан потрапляє в ті відділи мозку, які в ті відділи, вірніше, клітини, де у нас ядро клітини, яке, як вважається, мозком клітини. І от ладан може потрапити в ядро клітини і сканувати, яка клітина здорова чи ні, вона відповідає той функції, яка от ізначально заложена божественне здоров'я, тобто така, яка ізначально вона має бути. Якщо ні, то тоді ладан вмикає процес, називається апоптоз. Тобто клітина м'яко виводиться з цієї всієї тканини, виводиться, не пошкоджуючи навколишні клітини. Що це означає? Це означає, що ладан дуже класно використовують в терапії від онко. Розумієте? Це дуже класно. Поєднується із хіміотерапією, з будь-якими процедурами. І, до речі, хороша новина. Якщо така ситуація, що ви не можете відмінити ліки, ну тобто це по життєвим яких-то, якимось ем, показникам, що ви не можете відмінити, але ви хочете застосовувати ефірну олію, тому що вони дійсно допомагають, вони дійсно вас підтримують і дійсно швидко допомагають відновитись, то ви тоді можете паралельно застосовувати ефірні олії і паралельно ліки. Дивіться, яка гарна новина. Ефірні олії, коли ми застосовуємо їм їх з фармпрепаратами, вони допомагають максимально знизити рівень побічних дій і максимально підсилити е, лікувальний ефект від тих чи інших ліків. Розумієте, яка це сила? Це супер, тому ви можете цим користуватись. І от, наприклад, ладан – це дуже м'яка ефірна олія. Вона має дуже класний потужний ефект на нашу ауру, відновлює навіть е, такі, як пробоїни, кажуть, ауру, якісь типа порчі, оце весь негатив, оцю всю, все, що у людини неправдиве, все оце ложне, брехливе, оце все допомагає ефірна олія ладан, знаєте, отак як, як, як знімає, як ото не, не даремно ж кажуть, що хтось біжить як од ладана, да? Це не просто так оця, оця такий жарт, насправді так і є, що ладан – це потужна, потужний діючий засіб, щоб позбутися оцих ложних, оцих неправдивих оцих всіх переконань, якихось усвідомлень. Це все, що не, не йде нам на благо, ладан просто, знаєте, як бере і людину оце знімає все. І плюс і негатив знімає. І якщо, ну, наприклад, ви не знаєте, хто ви, чим вам займатися, ну я маю на увазі, не знаєте ваше призначення, то ви можете за допомогою ладана його поєднувати з тими практиками, які ви робите, медитації там, або просто там на, налаштування, афірмації. І ладан дуже класно поєднується з цими практиками, тому що він допомагає відновити ваш зв'язок з вашим над'я. І ви починаєте себе чути і починаєте Відновлювати цей зв'язок, і ви відчуваєте, що вам потрібно. Але ви ж знаєте, да, що буває таке, що людина, якщо вона і так до цього була не заземлена, а десь там матеріальні свої питання не вирішувала, а десь в, в, там, в хмарах літала, і ще й ладан додає, то тоді може таке бути відчуття, що ми десь зовсім взагалі полетіли, десь хто знаде. Щоб такого не було, щоб такого уникнути, ви зразу беріть якісь такі ефірні олії, які заземлюють. Наприклад, чайне дерево, миттєво, кипарис, чайне дерево, ялівець, це можжевельник російською. Ви берете їх, просто понюхали, нанесли миттєво, ви знаєте, ваша душа повернулася в тіло і все, і ви йдете, вирішуєте задачі, які вам, які ви маєте вирішити. Тому що оце, що раніше розповідали, що а, треба бути духовною людиною, про все це матеріальне не треба турбуватися, це все воно, це все таке неважливо, а насправді це все брехня, да? Нагла брехня, тому що ми саме, коли у нас поєднання духовного і матеріального, саме за цим приходить наша душа на цю землю, щоб цей досвід здобути, розумієте? Саме коли ми приходимо, усвідомлюємо, що ми честь Бога, що ми прийшли втілювати свої таланти, здібності тут, розвиватись на благо собі, своїй родині і людям всього світу. Тобто ми маємо служити, а не просто сидіти і відпочивати. Ну, не для цього душа народжується. І ось, що я хотіла сказати цією думкою, що, що саме ладан допомагає усвідомити своє призначення, свою о, задачу, з якою прийшли, і отримати дійсно таке задоволення від власної реалізації, розумієте? Тому що людина не може бути щасливою, коли вона не реалізована, коли вона не, не займається тим, що її справді надихає. І ось ладан в поєднанні, наприклад, з чайним деревом, якщо у вас земні, такі земні задачі не вирішені, ви десь літали тільки в хви і відволікались. Да? Буває, зараз так багато людей кажуть, та я ось поїхала і туди, і на той ретрит, і, на, і до того пішла, повчилася. Тобто ходить постійно або а, якісь собі влаштовує відпочинки, або а, якісь ретрити, а насправді це що, від, що відбувається? Людина постійно уникає того, щоб займатися своєю реалізацією. Розумієте, реалізацією себе. І ось коли ладан ви понюхаєте, ви почнете з ним взаємодіяти, то ви, ви повернетесь в оцей стан, коли ви почнете спочатку свої справи виріши, виріши спочатку свої справи, зреалізуйся, зроби себе щасливим. І тоді навколо, навколо людей теж стануть щасливими. Недаремно ж в Біблії написано, да, в священних писаннях, да, вони до нас дійшли вже в таких переписаних багаторазово варіантах, але якась істина там є. І от, наприклад, є така фраза «спасися сам і спасуться навколо тебе інші». З точки зору квантової реальності, квантової енергетики, квантової психології це легко пояснюється.
Тому що, якщо ми спочатку зробили себе щасливими, реалізувались, ми себе відновили цю любов до себе, тому що самі головні проблеми у людей – це коли вони і в, і в стосунках, і в реалізації, коли не любов до себе, і на фоні цього наші близькі нам починають це транслювати, або Всесвіт. Тому, якщо ми зробили себе щасливими, тоді ви, ваша дитина, ваш чоловік іде в ті місця, де вони знаходяться, в школу, там, в інституті, на працю десь, і от у вас іде вже оця позитивна енергія, оця реалізоване щастя. І люди, коли, які з вами взаємодіють, вони теж починають оцим підзаряджатися, розумієте? І в них починає щось покращувати. Тому це на буквальному рівні діє, що ти покращиш своє життя, і тоді навколо тебе і людям стане класно. Тому не треба грати в спасателя, який всіх спасає, якщо у, сам, у самих життя непонятно що твориться. Так? Тому почніть себе, себе віднови, відновлюйте, познайомтесь з собою, зрозумійте, в чому ваша сила, в чому ваш талант. І, до речі, ефірні олії дуже класно в цьому сприяють. І тоді щасливими станете ви і починаєте, до речі, саме головне, діяти в напрямку своїх цілей і мрій щоденно. І у вас з'явиться і сили, і поступово оці всі хронічні стани, що вам не хоче, не хочете робити, якісь там запалення, вони поступово проходять. Через що? І через те, що ви починаєте виконувати ту задачу, для чого ви втілились. Так ось, ладан, під, під, підітожимо нашого, наш прямий ефір, ладан, він допомагає відновитись нам на фізичному рівні, знімає всі види запалення, знімає кашель, нормалізує артеріальний тиск, відновлює нашу енергетику. На енергетичному рівні допомагає відновити ауру, особливо зараз у людей багато таких станів, як страхи, тривожності, переживання, вони хвилюються завжди. То ладан наносимо на стопи, дихаємо ним, можна в дифузор, можна просто внутрішньо приймати курсами по дві краплини три рази на день, і ви відновите, знімете запалення, хронічні якісь запалення, відновитесь на всіх рівнях, у вас покращиться і кровообіг, лімфоток покращиться, зніметься хронічні запалення, і ви відчуєте себе, енергія у вас з'явиться для того, щоб реалізовувати себе. І плюс ви почуєте свою інтуїцію, що вам насправді треба займатися. А займатися вам треба тим, що вам дається легко. Оця вся нав'язана інформація, що щоб мати багато грошей, це треба багато трудитись, займатися тим, що ти не хочеш. Це все брехня. Насправді треба займатися тим, що вам подобається, і займатися в кайф, в задоволення. І спитайте себе, чим би ви хотіли займатися, якщо у вас все є. Це саме простий тест. І вам прийде думка. І саме цю справу можна розвивати, а ми живемо в епоху технологій високих, так? І інтернету. Тобто ви завдяки просто от мобільному телефону, та, і інтернету ви можете з всім, з усім світом перебалакати, переговорити і розказати їм про свої таланти, а інші поділяться своїми талантами. І ви обміняєтесь оцим всім класним один з іншим, і люди готові вам платити за те, що у вас є цей талант. І саме страшне в житті – це не реалізовувати себе і не реалізувати свої таланти і здібності. Просто так прожити в стані очікування або е, та колись я почну, та колись я зроблю, а зараз я буду йти на не ту роботу, яка не, не подобається. Тому я вам пропоную почати з ефірних олій, тому що вони вас відновлять в психоемоційному рівні, на фізичному, тому що без фізичного тіла ми взагалі нічого не можемо зробити. Так? Не зря ж я люблю таку недаремну таку фразу, що фізичне здоров'я, здоров'я – це ще не все, але без нього все, все інше просто нічого не значить. Ну, самі згадайте, да, якщо погано себе почуваєш, про що можна взагалі думати? Саме фізичний стан, він допомагає нам, ага, вже про щось подумати, ага, що я ще можу зробити. І а, дуже важливо, дивіться, до чого ми повертаємося, що дуже важливо своє життя зробити щасливим і заможним. І саме справжня духовність – це коли у вас є гроші, ви реалізовані, ви не переживаєте, чим вам заплатити за квартиру, бо за іншими рахунками, і у вас є можливість тоді творити на благо собі і всьому всесвіту, всім людям, розумієте? Тому справжня духовність – це коли ми поєднуємо матеріальне з духовним. Є така базова піраміда базових потреб, і на першу, вона така з п'яти таких, такий як вона куб, такий як трикутник, так? І на нижніх шаблях є о, звичайні потреби – це їжа, сон, повітря, відпочинок, одяг, да? Тобто ці всі базові потреби. Далі у нас йдуть потреби вже такі в стосунках, так, уже друга потреба. Третя потреба вже пішла в реалізації свого «я». І четверта, п'ята вже потреби вже йдуть зробити благо для інших. Тобто, от розумієте, бачите, де, де підвох? Що оце, що нам розповідали, що оце, що внизу, та то неважливо, ти там сиди, медитуй, тіло неважливо кормить, а їсти гарну їжу неважливо, відпочивати неважливо. Це все брехня. Тому я вам пропоную Щоб у вас був ресурс на все, залучити в своє життя ефірні олії. Я вже майже п'ять років живу з цими ефірними оліями, це зовсім інший рівень життя. Ви і ваша родина, ви стаєте і здорові, і щасливі, і енергійні. Саме такі, які можуть все досягати. Тому ефірні олії – це самий класний інструмент. Ви можете написати мені під цим прямим ефіром, поділитися. Дуже вдячна за ваші вподобайки, лайки, тому що вони і коментарі, вони допомагають розвивати український контент і допомагають, щоб гарна інформація ширилась. І якщо у вас хоча б один якийсь був інсайт, чи, чи щось новеньке, напишіть, будь ласка, це дуже цінно. Це надихає мене створювати ще більше для вас класного, корисного контенту. Тому, що ще за, наостанок хочу сказати про ефірну олію Ладан. Ефірна олія Ладан, вона недаремно її волхви принесли Ісусу Христу як саме цінний дорогоцінний дар. І тому що завдяки ній можна вирішити багато питань. Всі питання практично вирішити можна за допомогою ефірної олії Ладан. І вона і допомагає нам, до речі, відновити зв'язок, здоровий зв'язок з татом, і відчуття захищеності, відчуття своєї потрібності, і відчуття, що ви, як знаєте, як поєднані своїм духовним. Тому що раніше нам казали, що ми просто фізичне тіло, а духовно то таке, то тільки якісь монахи там медитують. А насправді нам треба цей зв'язок зі своїм над'я, зі своїми ангелами-охоронцями, вищими силами, зі своїм родом, тому що саме він нам допомагає в оцей такий непростий період відчувати себе захищеними, відчувати себе сильними, відчувати, продовжувати цей шлях, так, бути здоровими, мати оцю силу і зберігати своє життя, здоров'я і рухатись далі, і допомагати своїм близьким, і надихати людей по всьому світу, як я, наприклад, люблю це теж робити. Тому я вам вдячна за перегляд цього ефіру, вдячна за те, що ви є, за те, що ви на моєму каналі, заходите на моє відео. Вам всім бажаю здоров'я, міцного, реалізації, радості, гарних стосунків, миру, радості усьому, натхнення, і щоб кожна хвилина вашого життя приносила вам радість, натхнення і щастя. І щоб ви відчували себе захищеними, щасливими, і щоб все склад... і хай все складається найкращим чином. Обіймаю вас. До наступного ефіру, до наступної середи. Пишіть, будь ласка, які б ви хотіли наступні питання розглянути, які теми. Це дуже важливо, що коли є місце, де можна запитати і отримати конкретну, просту відповідь, легку для застосування. Тобто ви взяли, почули от мене якийсь момент і зразу раз і використали.
Буду рада вас бачити на своїх прямих ефірах і взагалі на своєму каналі. І пишіть мені в особисте, якщо є потреба вирішити якісь ваші питання, як по відносинам, так і по фізичному стану. До нових зустрічей! Всіх благ вам!